Вітаю вас, дорога церква. Я з дитинства ходжу до церкви і ще, будучи зовсім маленьким хлопчиком, батьки з дитинства навчали мене, як потрібно поводитись в церкві, як потрібно готуватись до церкви. І знаєте, вони з самого дитинства привчали мене до цього. Коли приходила субота, ми всі в нашій сім'ї знали про те, що всім потрібно помитися, всім потрібно приготувати одяг, всім потрібно наготувати їсти на неділю. І знаєте, ми готувалися до цього дня, батьки нас навчали. Коли ми приходили на зібрання і ми сідали біля мами, то мама нас навчала, що на зібранні ходити не можна, бігати не можна, пити не треба, в туалет треба сходити вдома, вибачте, такі речі. Да? Батьки нас це навчали. І ми сиділи біля батьків, і батьки нас контролювали, і ми біля них були, і ми от вчились правильно поводитись в церкві. Але пройшло трошки часу, я виріс, і знаєте, батьки мене відпустили від себе, не в доросле життя, а на другу лавку сюди. І я вже зміг сідати сам без батьків. Це було найбільше щастя в моєму житті в церкві, коли зміг сам сідати. І знаєте, коли я сів отут на другій лавці, в мене появилося дві спокуси в церкві. Отут, на другій лавці в церкві, коли я відійшов від своїх батьків, в мене появилося дві спокуси. Перша спокуса – це був мій хороший друг. Знаєте, в нас було дуже багато різних ідей і справ, які ми мали обговорити на зібранні. І коли я сидів на зібранні і обговорював ці всі справи, потім я приходив додому, і ми ці справи теж обговорювали з татом. І це була не найкраща вже частина в моєму житті. І була в мене друга спокуса. За нами сиділа одна старша жіночка, бабушка, і вона теж нас відволікала. Вона нам то якісь печиво давала, то цукерки. І знаєте, для того, щоб мені послухати правильну проповідь, мені треба було боротися з цими двома речима. Я так собі думав, ніби хороші речі, да, бабця нас підкормлює, ну що тут поганого? Ну мій друг, така важлива особистість в моєму житті, що тут поганого? Але для того, щоб почути проповідь, для того, щоб бути уважним, мені треба було боротися з цими двома маленькими речима. Друзі, для того, щоб нам сьогодні бути тут на зібранні і почути Слово Боже, як багато речей нам сьогодні потрібно відкинути. Подзвонив телефон, його потрібно відкласти, якась тривога зазвучала, нам потрібно на неї тут в церкві якось по-іншому реагувати, свої справи, свої бізнес, якісь ідеї, свої моменти, служіння, роботи, хвороби, все це потрібно відкласти, щоб почути Боже Слово тут. І знаєте, з цим дуже важко боротися. І коли ми говоримо, що просто потрібно бути уважним в церкві, боротися в церкві, щоб почути проповідь, послухайте, коли ми виходимо з церкви, як більше спокус нас чекає там. Як нам потрібно боротися за межами церкви, щоб відстоювати своє праведне життя. І коли ми тут в церкві боремося просто за уважність проповіді, А коли ми виходимо на вулицю в своє життя і починається наше доросле життя, наше таке звичайне людське життя, як багато речей нам потрібно там перемогти, щоб залишитися святими. Сьогодні хочу разом з нами говорити про те, як нам потрібно боротися за наше праведне життя. Текст, який ми будемо читати, це буде текст послання Юди, перший розділ, третій текст. Апостол Юда, він пише до людей, він пише до церкви, він дуже за них переживає, і він дає їм таке, знаєте, невеличке настанову. Він називає їх улюблені, каже: улюблені, всяке дбання, чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, читаємо далі дуже уважно, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру раз дану святим. Він пише до людей, він благає їх боротися за віру раз дану святим. Я хочу сьогодні звернути нашу увагу на дві речі. І знаєте, перше, на що потрібно звернути нашу увагу, це віра, яка написана в цьому тексті. Автор пише про те, що ця віра, вона один раз була дана святим. Був час, коли ця віра була дана апостолам через Ісуса Христа. Був час, коли ця віра була дана нашим батькам. І був час, коли ця віра була дана нам. І для нас таке, знаєте, запитання, оця віра, яка подарована для нас, що це таке та віра? Знаєте, віра – це Божа сторона, і в наших стосунках, в наших відносинах Бог бере людей, і Бог для людей дає цю віру, і це Божа відповідальність, це Божа сторона. Віру не можна знайти, віру не можна заслужити. Віра, написано, один раз вона була дана Господом для святих. Апостол Павло говорить про це. Апостол Петро говорить про це. 2 Петра 1:1. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, послухайте, хто одержав із нами рівноцінну віру. Апостол Петро говорить про те, що був момент, коли ми отримали цю віру. Ми отримали цю віру. Але що ж таке віра? Що Юда має на увазі, коли каже оце слово віра, і потім каже, що за цю віру потрібно боротися? Що таке це віра? І знаєте, коли ми читаємо Біблію, ми дуже багато разів зустрічаємо різні висловлювання про віру, і віра, вона в залежності від контексту, вона може означати дві речі. Перше, що може означати слово віра, це просто можливість вірити. От ми всі віримо в Бога. Ми маємо цю можливість, нам цю можливість подарував Господь, і це особлива річ. Не кожен має цю віру. Не кожен вірить про те, що Христос народився, не кожен вірить про те, що Христос прожив життя, не кожен вірить про те, що Христос помер, і тим більше, що Христос воскрес. Послухайте, я вам більше скажу. Не кожен вірить про те, що колись ми воскреснемо. І те, що ми маємо можливість вірити, це велике благословіння, подароване Богом. Ефесян 2:8 написані такі слова про віру, каже, бо спасенні ви благодаттю через віру.
Просто можливість вірити, вона вже приводить нас до спасіння. Спасіння не від нас, благодать не від нас, віра не від нас. Віра – це те, що дає для нас Господь, можливість просто вірити. Друге, що може означати слово «віра», це не просто можливість вірити, але це наше віросповідання. Це наші біблійні принципи, це наші правила, які ми отримали. І знаєте, коли ми читаємо цей текст, я думаю, що в цьому тексті саме це означає слово «віра». Коли Христос каже, я даю вам віру, можливість вірити, потім каже, я даю віру, за яку потрібно боротися. Він каже, я даю вам віросповідання, я даю вам ваші правила, я даю біблійні принципи життя. Це не просто знання, це не просто усвідомлення того, що Бог є, це не просто можливість вірити. Знаєте, віросповідання – це ціла сукупність різних правил, переконань, якихось моментів, які Бог дає для нас. І спочатку Ісус Христос про це навчав своїх учнів, про те, як потрібно правильно вірити і правильно жити. Потім Ісус Христос помер, Він залишає своїх учнів і каже, я вам дам Духа Святого, і Дух Святий буде вас далі навчати, як потрібно правильно жити. Івана 14:26. «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас всього і нагадає вам все». До прикладу, сам апостол Павло, навчаючи церкви в Коринті християнським принципам, правилам, християнським традиціям, він говорить, каже, те, що я прийняв від Господа, те я вам передав. І далі він говорить про те, як потрібно робити ламання в церкві. Далі він говорить про те, як потрібно поводитись чоловіку з жінкою, як потрібно ставитись до одних, до других, до третіх. Він розказує принцип правильного, праведного християнського життя. Сьогодні Юда наголошує в цьому тексті, каже, ви отримали цю віру, ви отримали ці правила, ви отримали це віросповідання, ви отримали ці принципи. І сьогодні оці всі речі, вони знаходяться в великій небезпеці. Знаєте, легко вірити і нічого не робити. Біблія говорить, каже, покажи мені своєї віри, що покажи? Діла покажи. Друзі, сьогодні християнин, він повинен боротися за своє віросповідання. Оце віросповідання, оця віра, оці принципи праведного життя, сьогодні християнин повинен боротися за них. І знаєте, друге, на що хочу звернути нашу увагу, що християнин, він сьогодні повинен боротися за своє праведне життя. Цей текст говорить про те, що Господь дав нам віру, Господь дав нам правила, Господь дав нам шлях, по якому потрібно йти, щоб досягнути праведного життя. І потім він каже, оці принципи праведного життя, вони знаходяться в великій небезпеці, борись за свої принципи. Якщо ти хочеш залишатися праведником, борись. Якщо хочеш залишатися вірним, борись. Якщо хочеш залишатися святим, борись.
І це людська сторона. Ми повинні боротися за своє праведне життя. Я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру, раз дано святим. Боротись за ці переконання. Це слово «боротись», що воно взагалі означає? Це слово саме в цьому тексті і в такому розумінні воно вживається один єдиний раз в Біблії. Оце слово «боротись» в грецькому перекладі вживається один раз в цілій Біблії. І знаєте, воно означає прикладати неймовірно великі зусилля. Знову вступати в боротьбу, навіть якщо ти вже переміг. Сьогодні ми вже отримали перемогу. Ісус Христос вже переміг смерть, Ісус Христос вже переміг гріх, Ісус Христос вже записав наші імена там на небесах, але живучи тут на землі, ми знов вступаємо в цю боротьбу. Ми знову боремося за наше праведне життя. І Юда далі продовжує, чому виникла така потреба боротися за віру. Чому ми повинні боротися за євангельські переконання в євангельських церквах. Сьогодні християнські принципи, вони в величезній небезпеці. І Юда далі по своєму тексту, він детально продовжує свою думку. Він каже, що в церкву повходили різні люди. В церкві є різні люди, які поступають неправильно, які говорять неправильно, які навчають неправильно, які спокушують інших людей. І він цих людей потім називає лжехристиянами. Каже, дуже важко бути в такій церкві, дуже важко залишатися святим. Каже, боріться за свою віру. Як я і ти сьогодні повинні боротися за цю віру? Як ми сьогодні повинні боротися за своє праведне життя? Матвія 7:15 Ісус Христос коротко навчає своїх учнів. Він каже, стережіться. Стережіться. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині хижі вовки. Точно така сама ситуація, як була в церкві, до якої писав Юда. Диявол сьогодні атакує Божі правила зі всіх сторін. І знаєте, навіть в церкву приходять люди, які перевертають церкви зсередини. І сьогодні Христос каже до своїх учнів, і сьогодні Христос каже до нас, каже, стережіться, будьте уважні і уникайте таких людей. Боротись за праведне життя – це стерегтись і уникати. Ми пам'ятаємо історію про те, як Йосип, зустрічаючись з спокусою жінкою Потіфара, пам'ятаєте, він втікає від неї. Вона його хапає, вона його ловить, вона хоче до нього, але він втікає від неї. Друзі, для того, щоб відстоювати своє праведне життя, дуже часто потрібно втікати від цього гріха, потрібно уникати цього гріха. Нам потрібно уникати неправильних людей в нашому житті. Знаєш, той, з ким можна попліткувати, це неправильна людина, втікай від такої людини. Той, з ким можна посваритись, це неправильна людина, уникай такої людини. Знаєте, той, з ким можеш побитися, уникай такої людини. Та людина, яка може тебе на гріх підбити, уникай такої людини. Біблія каже, стережіться, уникайте. Нам потрібно уникати неправильних місць. Кожен з нас, він знає своє неправильне місце.
Для когось неправильне місце – це просто бути самим, один на один з собою, коли гріх може близько прийти до тебе. Для когось неправильне місце – це може бути бар, в який ти зайдеш. Для когось неправильне місце може бути твоя робота, поміняй роботу. Для когось неправильне місце може бути репетиція, на яку ти прийшов, почав сваритися з диригентом. Уникай таких ситуацій. Сьогодні Господь, Він закликає нас уникати, для того, щоб залишатися праведними. І за це потрібно боротись. Уникати неправильних сайтів, уникати свого телефона, уникати телевізора, серіалів, багато різних речей. Для того, щоб залишатися праведним, потрібно уникати цього. Христос навчає нас молитись і каже, не веди нас у спокусу, але визволи нас від цього. Друзі, сьогодні за праведне життя потрібно боротися. Знаєте, це не означає знайти атеїста і набити його. Перший, з ким ми сьогодні повинні боротися, це я всередині себе. Боротись за праведне життя – це уникати гріх і сказати гріху ні. Сьогодні церква повинна сказати гріху стоп. Якщо сьогодні ти крадеш, зупинись. Якщо ти спиш поза шлюбом, зупинись. Якщо ти сьогодні маєш якісь одностатеві стосунки, зупинись. Якщо ти крадеш, якщо ти обзиваєшся, якщо робиш інші речі, які Біблія називає гріхом, зупинись. Уникай від цього. Борись. Борись. Филип'ян 1:27. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я і побачу вас, чи не бувши, почув я про вас. Що він хоче почути? Що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. Знову апостол закликає людей, він нагадує про те, що нам потрібно боротися. І знаєте, тут дуже цікаві слова, він каже, боротися – це означає стояти. Друзі, дуже часто боротись означає стояти на місці. Біблія, вона дуже часто порівнює християнина з деревом, яке міцно стоїть на своєму місці. Воно порівнює з деревом, яке пустило міцне коріння, і це коріння, воно бере воду від Ісуса Христа, від джерела живої води, від Біблії. І він каже, оце міцне дерево, яке міцно стоїть, оце цей християнин. Сьогодні нам потрібно міцно стояти, міцно впевнено стояти на своєму, щоб не впасти, міцно і впевнено стояти на своєму, щоб не похитнутися, міцно і впевнено стояти, щоб десь не дати задню. Знаєте, самий перший гріх, який був зроблений на землі, це тому, що хтось похитнувся, тому що хтось не стояв міцно, тому що хтось дав задню. Єві задали питання, і вона похитнулася. Єві поставили під сумнів Божі слова, і вона дала задню. Саме перший гріх був зроблений тому, що хтось не стояв міцно на своїх ногах. Сьогодні нам потрібно відстоювати свою позицію. Сьогодні християнин повинен сказати, я вірю в те, що тут написано, я буду жити, як тут написано, що б не сталося в моєму житті.
Ніхто не обіцяє, що буде легко. Ніхто не обіцяє, що стояти буде легко. Біблія навіть не говорить бігти кудись і щось велике робити. Він каже, ти просто стій, і це вже буде нелегко. Ной стояв на свому, будував ковчег, а люди сміялися з нього, але він стояв на своєму, бо йому сказав Бог. Даниїл, він стояв на свому і попав в левічу печеру. Сидрах, Месах і Аведнего, вони стояли на свому і попали в піч. Христос, він стояв на свому і попав на хрест. Апостол Іван, він стояв на свому і попав на острів Патмос. Священники ловлять Петра і кажуть, перестань проповідувати. Перестань проповідувати. Але Петро стояв на свому, і він каже, кого я маю слухати, людей чи Бога? Він стояв на свому і не дав заднього. Здається, дуже просто. Чуть-чуть приобмани, скажи щось добре, не буду проповідувати, а потім проповідуй. От якось, найди цей шлях десь, похитнись чуть-чуть, як просто. Але сьогодні стояти дуже непросто. Стояти, коли навколо так багато різних речей, які хочуть тебе похитнути, які хочуть підмити наші основи, стояти дуже непросто, боротись дуже непросто. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. І Павло каже, я хочу почути і побачити, коли прийду, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру. Друзі, тут для нас дуже гарна підказка. Стояти легше, коли ви стоїте разом. Боротись легше, коли ви боретесь разом. Боротись легше, коли ви в одному дусі. І знаєте, для нас велика підказка, церква – це велике, потужне місце спільності, де стояти легше, де боротись легше, де залишатись праведником легше. Тому Господь на землі залишив церкву. Ми сильні тоді, коли ми сильні разом. І підводячи підсумки, дорогі друзі, сьогодні ми повинні пам'ятати про те, що праведне життя, принципи праведного і правильного життя, вони сьогодні подаровані для нас Господом, який допише, каже, віра, вона була один раз дана для вас, для святих. Оці принципи праведного життя, незалежно де ти живеш, як ти живеш, незалежно як ти народився, принципи праведного життя, біблійні принципи, вони незмінні і вони один раз дані для церкви. І сьогодні друге, про що нам потрібно пам'ятати, за це праведне життя, за ці принципи потрібно дуже багато боротися. Приклади сьогодні надзусилля для того, щоб моя і твоя віра залишилась чистою. Приклади надзусилля для того, щоб ти сам залишився чистим. Уникай гріха і міцно стій на своєму. Це те, що сьогодні Господь закликає робити нас для того, щоб залишитися праведниками і жити праведно на цьому світі. Давайте ми зараз станемо і будемо молитися про це, щоб Господь додав нам сили залишатися праведником, битись і боротися за своє праведне життя, тому що це так потрібно для нас. Амінь.